Історія створення українського добровольчого корпусу доволі тривала і болісна. Десь весною, коли стало зрозуміло, що ця війна всерйоз і надовго, а те, що активісти правого сектору будуть воювати на передовій, ні в кого з них не викликало сумніву, почали створюватися тренувальні бази і під Києвом, і на Дніпропетровщині. Туди приїздили люди, які хотіли захистити свою вітчизну. І сиділи там тижнями, а дехто і місяцями без зброї, тому що ми не мали жодного легального статусу, тому що влада відмовлялася нас легалізувати і озброювати, хоча переговори про це велися весь час відтоді і до сьогодні. Люди буквально вили: дайте нам зброю, ми підемо в бій. Але нас не озброювали. Дехто не витримав такої ситуації, люди пішли деякі до лав Нацгвардії, деякі до інших добровольчих батальйонів, деякі залишилися. І зрозумівши, що ніхто нам нічого не дасть, воювати потрібно, люди, зціпивши зуби, почали озброюватися самі. Хто купував легальну мисливську зброю, хто купував нелегальну на чорному ринку, хто у трофейних вилазках здобував. Це були невеликі групи, і вони робили вилазки на територію, зайняту противником, турбували противника, кусали, знищували, коли була така можливість, і здобували трофейну зброю. І так поступово, поступово, поступово кількість перейшла у якість. Десь на початку липня, так, десь на початку липня у нас вже зібралася достатня кількість озброєних людей, і ми самі пішли воювати, не питаючи нічиєї згоди. Саме тоді виникла назва Добровольчий український корпус з правого сектора, ДУК П С. До цього цієї назви не було, тому що смішно називати неозброєних людей корпусом. А як почалася наша не маленькими такими партизанськими групами, а вже як військового з'єднання, регулярна участь у бойових діях, тоді вже з'явилася і назва ДУК П С. У нас прекрасні горизонтальні стосунки з армією, зі Збройними силами України. Ми співпрацюємо з дев'яносто третьою, з дев'яносто п'ятою та іншими бригадами. Проводимо регулярно спільні бойові операції. От в стосунках з армією у нас жодних проблем немає. Але от легального статусу немає досі, хоча досі перемовини ведуться. Часто питають, хто увійшов до складу добровольчого українського корпусу, які люди. Так от я скажу, співвідношення тих, хто з Майдану і не з Майдану, умовно кажучи, приблизно, я так думаю, п'ятдесят на п'ятдесят. Дехто так, пройшли Майдан і загартувалися трохи, відчуваючи ризик певний для життя, і прийшли сюди. Але є тут дуже багато людей, які на Майдані ніколи не були з тієї або іншої причини.
Є дуже багато колишніх військових, є ветерани різних гарячих точок. Тобто це люди, які ніколи в житті ну, не будуть брати участь у вуличних сутичках, принаймні більшість з них, бо це не їхня стезя і не їхня стихія. А от коли почалася реальна війна, бойові дії, вони з'явилися. Є люди, які взагалі не націоналісти, які ніколи не брали участь в якихось там патріотичних чи взагалі громадських рухах, просто жили собі. Але коли у них виникло внутрішнє розуміння, що ворог прийшов на нашу землю і треба захищати нашу вітчизну, то ці люди просто пішли воювати туди, куди змогли. Чому саме до нас? Ну, хто як. У деяких тут знайомі були, деяким просто здалося простіше потрапити там до нас, ніж до якогось іншого підрозділу. От така ситуація. Деякі наші, е, деякі наші бійці, не витримавши цей дуже довгий беззбройний період, пішли до лав Збройних сил України. Але я вам скажу, що зараз в Збройних силах добровольців приймають дуже неохоче. Певно, існує якась така вказівка таємна, щоб е, призов добровольців всіляко зволікати з цим, а хапати тих, хто не хоче служити. Чому це так робиться, я можу тільки здогадуватися, але назву дві причини. Я так думаю, що влада боїться добровольців, тому що примусово мобілізовані, які не хочуть воювати, їх можна зупинити в будь-який момент. Тобто влада може замиритися з Росією, замиритися з сепаратистами на тих умовах, на яких вона захоче. Наприклад, віддавши Донбас і Крим. І скаже, так, всі здали зброю по домах. І примусово мобілізовані, звичайно, будуть щасливі, здадуть зброю і розійдуться. А добровольці скажуть, як це так? Хіба ми за це воювали, щоб Україна залишилась без Донбасу, без Криму? І вони будуть продовжувати війну, а в разі будь-якої протидії цьому з боку влади, мабуть, влада думає, що можуть повернути зброю і проти неї. Така ситуація. Звичайно, бояться, тому що добровольці – це люди ідейні, тому що добровольці знають, за що вони воюють, на відміну від примусово мобілізованих. Розумієте? От. Ну і друга причина, чому саме в армію зволікають з призовом добровольців, як мені здається, тому що це не ламає бізнес воєнкому. Оці, оцю часткову мобілізацію, яка зараз оголошена, її можна покрити виключно за рахунок самих добровольців, бо добровольців зараз багато. А це не ламає воєнкомівський бізнес. Вони ж хабарі беруть за те, щоб ну, відмазувати від армії тих, хто не хоче служити. Оце і все, система лапа лапу миє, кругова порука і так далі. Якщо хтось думає, що після Майдану щось в системі цій змінилося, то він дуже наївний.
В принципі, ми не хотіли воювати як окремі бойові одиниці у складі армії, тому що, тому що, чесно скажу, що більшість командирів найвищого рівня – ідіоти. Просто кладуть людей, не мають абсолютного поняття про те, як треба воювати. Можливо, я не маю, я не військове право це казати, але поруч зі мною є досвідчені військові, які кажуть те саме, розумієте? Є толкові командири, є толкові комбриги, але їх одиниці. Ось з такими комбригами ми хочемо і будемо співпрацювати, і ми вже з ними співпрацюємо давно. Можу розказати, як це почалося, з чого почалися наші стосунки. Був у нас, тобто бійців правого сектору, розвідувально-диверсійний рейд на територію, зайняту противником. Ми поночі перейшли лінію фронту і зробили засідку в одному селі над дорогою, де знали, що там дуже часто ходять невеликі групи сепаратистів. Власне, мета цього рейду було трошки зменшити кількість живої сили противника і трошки збільшити кількість одиниць нашої зброї. Рейд за зброєю був, простіше кажучи. Ми зробили засідку просто в ідеальному місці. Але несподівано для нас, тією дорогою, якою мали рухатися сепаратисти, поїхала наша броня. Три наші Б М П. Це у них був такий зухвалий рейд по ворожій території, показати, хто в домі хазяїн. І коли протягом двох діб вони проїхали повз нас втретє, то ми стали, то ми вже зрозуміли, що вони нам всю дичину розлякали, що тією дорогою, де катається наша броня, невеличкі групи сепаратистів не поїдуть. І тоді я підняла над головою синьо-жовтий прапор. Я завжди на кожну бойову операцію ношу з собою невеличкий синьо-жовтий прапор розміром А чотири, тому що, ну, як захист від дружнього вогню. Поки на тобі роздивляться ідентифікатори, то швидше завалять. В разі чого там заліг, піднімаєш над головою чи на палці. Ну, підняла я над головою синьо-жовтий прапор і пішла нашим танкістам здаватися. Вони звідти евакуювали нас на броні. Ми проїхали, мабуть, того дня сто кілометрів на броні разом з ними, бо їм же ж теж на дванадцять озброєних людей більше, їм це веселіше якось. І тоді вони привезли нас в своє розташування, ми познайомилися з їхнім керівництвом. Ми побачили їх, вони побачили нас, і ми і вони сказали «Ого!». І відтоді наша дружба і співпраця. Поки що бійці добровольчого українського корпусу не оформлені як учасники бойових дій, тому що немає жодного статусу.
Поранених, допомога пораненим, певна, є, але все це вирішується за рахунок горизонтальних стосунків, ну, наприклад, з адміністраціями. Вони беруть на себе лікування наших поранених. Офіційно поки що ніякої допомоги сім'ям загиблих або пораненим на лікування немає, хоча вона обіцяна, але те, що обіцяно, це ще не значить, що це дано правильно. От. А чому так? Чому наших бійців ніби офіційно немає, як вояків для держави? А чого тут дивуватися, якщо у нас офіційно війни немає? Що офіційно немає війни, якщо є якась безглузда АТО, АТО з танками і градами. Якщо немає війни, а вже загинули тисячі, то чого дивуватися в тому, що бійців нема офіційно, а є невідомо хто. Особисто мене одразу прийняли до складу корпусу, тому що мене тут дуже давно знають, тому що тут близькі мені люди, з цим не було жодних проблем. Цікаво інше, що як тільки наш підрозділ почав брати участь у бойових діях, я теж одразу почала брати у них участь. Чому? Тому що в мене була власна зброя, зареєстрований мисливський карабін нарізний. З ним я сюди приїхала і з ним пішла в бій. На самому початку у нас люди не поділялися на тренованих бійців і нетренованих, на чоловіків і жінок, поділялися лише за однією ознакою, хто мав зброю і хто не мав зброю. Якщо ти маєш зброю, ти йдеш в бій, все. Зараз вже не так. Зараз у нас почалася з розвитком підрозділу, почалася вже вузька спеціалізація. Наприклад, наша розвідка, мабуть, найкраща на цій ділянці фронту, це точно, в армії такої немає. І от ці розвідці такі професіонали, що я вже з ними в рейди не ходжу, бо мені не вистачає кваліфікації. Може, ще трошки підучуся, то почну ходити. А зараз ні. А тоді було головне мати власну зброю. Навіть на початку, коли не було набоїв, то всі боєприпаси ми купляли за власні кошти. Тобто за сумнівну, за сумнівне задоволення пролити кров за батьківщину ми мали платити власні кошти. Платили і купляли всі набої, все спорядження, все куплялося на початку нами за власні кошти. Зараз дуже допомагають волонтери, за що їм величезна подяка. Так завжди буває, коли вони побачили, що ми воюємо, а не відсиджуємося десь в тилу, то пішла просто, просто неймовірна допомога з їхнього боку, за що я дуже вдячна. Ви ще питали, як лікують наших поранених, чи на загальних засадах військовими, чи ні. А, в принципі, ні. Їх лікують в різних лікарнях, принаймні ті випадки, що я знаю, не буду казати за ситуацію загалом. Наприклад, у нас в боях під Савур-Могилою у Степанівці було, було п'ятеро поранених.
ВОГ розірвався на лобовому склі їхнього пікапу. Вони були практично без двох коліс, всі, хто в машині, дістали поранення різної міри тяжкості. І вони змогли фактично без двох коліс вирватися з того пекла і ще вивезли з собою двох поранених солдатів. Потім наші медики евакуювали з поля бою і наших поранених, і поранених цих солдатів. Наші медики завжди, коли є можливість, евакуюють солдатів теж. Їх привезли у місто, і у місті їх вже розділили. Військових забрали у військовий госпіталь, а наших лишили в тій самій лікарні, до якої привезли. Але це хороша лікарня, в принципі, ми не скаржимось. Наші втрати станом на початок вересня – кілька десятків загиблих і кілька десятків поранених. Начебто на державному рівні вже вирішено питання, вже існує домовленість про допомогу сім'ям загиблих, про компенсації, але наразі вони ще нічого не отримали. Головна наразі проблема нашого корпусу – це брак зброї, боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів. Я можу сказати, що до сімдесяти відсотків нашого бюджету йде на бензин і солярку. Ми возимо людей на передову, забираємо з передової, ротація. І отак воно все відбувається. Тут було питання, чого ми боїмося, чого особисто я боюся. Дуже просто. Я боюся кримінального переслідування наших бійців після війни, що на нас навішують усіх собак, що нас зроблять цепами-відбувайлами. На кожній війні обов'язково трапляються військові злочини. Я боюся, що інші, які хай теж сміливо воювали, честь їм і хвала, що інші будуть героями, які були легальні бійці, а ми, ми де юре досі ен зе еф, незаконне збройне формування, з кулеметами, з гранатометами, вже з'явився автоматичний міномет «Васильок» трофейний, скоро, Бог дасть, перша бронетехніка з'явиться. І от ми нелегальне озброєне формування, банда з цією всією зброєю. От у мене є снайперська гвинтівка. Без легалізації я не боєць, я не солдат, я, мабуть, кілер, не знаю, хто я. Почнуть тягати по судах, почнуть саджати в тюрму, почнуть за допомогою проплачених коментаторів інтернетних, проплачених журналістів і так далі, робити з нас тилових крис, мародерів, злочинців, казати, що ми взагалі не були на передовій, що не несли втрат. Так само, як про Майдан казали, що правого сектору на Майдані в кращому разі або зовсім не було, або вони там швиденько провокували якусь сутичку, підставляли інших під кийки міліції, а самі втікали. Так само скажуть, вже досвід є, скажуть про нас цього разу. У нас кілька десятків загиблих, у нас поранені. Я бачу, як воюють наші хлопці, я сама разом з ними воюю, хоча, може, не так часто і ефективно беру участь у боях, як вони. Але мені дуже це прикро. Я не думаю, що не хватить безсоромності вішати якісь кримінальні злочини особисто на мене, але мене будуть тягати свідком по судах. Я цього не хочу.
Не хочу, щоб почалося, де якісь військові злочини, де, не дай Боже, застрелили мирних мешканців, чи десь ще щось таке подібне відбулося. То це правий сектор, а де подвиги, так там інше. Я вже чотири місяці тут, на фронті, з них два місяці воюю. Я думаю, що можна зрозуміти, чому мені це прикро. Як це все можна вирішити? Потрібна політична воля керівництва держави для того, щоб легалізувати нас і озброїти. Все, більше нічого не потрібно. А як можна виграти цю війну? Введення військового стану, загальна мобілізація, переведення життя всієї країни, в тому числі економіки, на військові рейки. Без цього, я вважаю, цю війну виграно не буде. Питання про майбутнє добровольчих батальйонів було. Я думаю, що після війни просто добровольчі батальйони будуть розпущені. Більшість людей повернеться до своїх мирних професій, частина залишиться у лавах Збройних сил. Особисто я повернуся до журналістики, до моєї мирної професії, народжу дітей. Це я так збираюся, якщо все буде добре, якщо залишусь живою. Чому люди охочіше йшли до лав добровольчих корпусів, ніж до Збройних сил? Ну, певно, по-перше, тому що у добровольчий корпус легше потрапити. Менше зволікання, простіша процедура відбору. Як я вже казала, в армію не дуже поспішають приймати добровольців, тому що бояться, тому що це може наламати воєнкомівський бізнес, який за рахунок примусово мобілізованих живуть, відмазуючи їх від армії за хабарі. До того ж, влада реально боїться. Влада реально боїться, що добровольці, люди, які пройшли війну, фронтовики, які проливали кров, якщо вони побачать, що представники влади, які на фронті не були, в окопах вошей не годували, перепрошую, продають державний інтерес України, за який вмирали ці добровольці, так від них же ріжки до ніжки залишаться. Хіба не так? Так, повертаючись до теми, чому охочіше йшли до добровольчих батальйонів. По-перше, легше потрапити, простіша процедура відбору. І по-друге, заслужена недовіра до найвищого керівництва армії. Вони більше двадцяти років розвалювали нашу армію. Хто несвідомо, просто для того, щоб багатіти, думали, певно, що війни вже ніколи не буде. А хто і свідомо, агентура сусідньої держави. А зараз вони просто вбивають людей, вони їх заганяють в котли і не дають відступити, поки не стає пізно. Не дають відступити, коли ще можна зберегти людей для подальших бойових дій.
Ось так. Яка взагалі на цій війні роль добровольців? Розвідка, коригування артилерійського вогню, евакуація поранених, пробивання коридорів для того, щоб заблоковані військові частини і добровольчі батальйони могли відступити. Ну і головне – скелетування армійських підрозділів, бо дуже часто буває, що без нас вони бояться воювати. Ми приходимо, займаємо позиції, вони заспокоюються. Можуть піти в атаку, а без нас часто не йдуть. Сама бачила. Зараз ведуться перемовини про легалізацію добровольчого українського корпусу як автономного об'єднання у складі Міноборони. Ну і за результатами цих перемовин буде видно, хоче чи не хоче влада виграти цю війну.